Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати дуже класну страву французької кухні. Це картопляний гратен. Гратен будемо готувати з таких інгредієнтів. Це картопелька, декілька зубчиків чесничку, вершкове масло, сир. У нас тут буде два вида: твердий сир та моцарела, молоко, вершки та прованські трави. Гратен – це гарнір. Можна сказати, що це запіканка, яка запікається в духовці і буде слугувати дуже смачним поєднанням, будь то з м'ясом, з рибкою, буде ласувати, можливо, навіть окремою стравою його можна ласувати. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, для гратену почистили картопельку і зараз дам її нарізати на слайси. Так, картопелька нарізана. Зараз приступаємо до натирання сиру. Зараз нам необхідно нарізати декілька зубчиків чесничку. Так, беремо кастрюльку і будемо сюди загружати картопельку і остальні інгредієнти. Нам необхідно буде картопельку в вершках з молоком проварити 5 хвилин. Після чого ми усю суміш вже будемо формувати у форму. Додаємо сюди трішечки мускатного горіху. Додамо сюди трішечки італійських трав. Необхідно підсолити та необхідно поперчити. Додаємо сюди порізаний чесничок.
Друзі, картопельку ми не промивали, на ній має залишитися крохмаль. І зараз будемо загружати в кастрюльку усю картопельку. І ставимо зараз проваритися. Так, беремо кусочок масла, засипаємо його приправками. Так, беремо форму і починаємо формувати гратен. В першу чергу нам необхідно взяти масло і змастити ним форму. Виклали перший слой гратена і зараз засипаємо його моцарелою. Так, заклали другий слой картопельки і зараз сюди на нього виставляємо моцарелу. Все виставили і зараз будемо картопляний гратен закладати в духовочку. До картопляного гратену приготували весняний смачний салатик. Гратен майже готовий, залишилося його посипати сиром. Засипали сирочком і ставимо ще на 5 хвилинок в духовочку. Картопляний гратен приготувався. Получився ароматний. Хочеться скуштувати.
Друзі, цей рецепт заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Стараємося для вас. Друзі, на сьогодні будемо прощатися і смакувати цей неперевершений гратен.